Є будівлі, що явно відіграють роль архітектурної домінанти на своїй ділянці вулиці, як от кутовий будинок Селіванова на Сковороди дев'ятнадцять, що височіє над сквером поезії, чи маєток на Мироносицькій п'ятдесят вісім, хай і малоповерховий, але розташований прямо на перехресті з вулицею Каразіна, а відтак помітний. Втім, деякі модерні перлинки уздовж харківських вулиць майже сором'язливо приховані трохи вглиб від основної лінії фасадів уздовж тротуару. Аби їх розгледіти, коли гуляєш, треба трохи уважніше придивитись, і тоді місто тебе винагородить за твою цікавість. Так воно і тут, на початку вулиці Ярослава Мудрого. Серед ряботіння вітрин і закладів, за огорожею з кованими елементами, сховався двоповерховий маєток з несподіваним, здається, і для самого себе, керамічним панно на сірому фасаді. Ми тут багато говоримо про ніжність і сентиментальність харківського модерну, який він весь естетичний, візуально легкий, квітковий тощо. Але оця будівля – приклад того, яким загадковим і сірим, але від того не менш прикольним може бути той таки модерн. Ця будівля умовно старшенька в родині, тисяча дев'ятсот третього року побудови. Це був той період розбудови Харкова, коли архітектурні гіганти з найгучнішими іменами ще не вийшли на арену. Рожепішевський до Харкова поки не приїхав, Гінзбург воно лише цьогоріч випустився з політеху і відкрив свою будівельну контору ледь не позавчора. Автор проєкту Сергій Санін. Навіть із послужним списком в десь дюжину реалізованих по Харкову проєктів, випробування часом він пройшов не так успішно, як архітектори, згадані раніше. Навіть в професійних колах це не таке відоме ім'я, хоча, якщо придивитись до будівель, Санін був архітектором явно талановитим. Окремої уваги тут варте керамічне панно із розписом. Його автор невідомий. Можна почути міські легенди, буцімто робив його Врубель, але це вже не перший такий випадок по місту. На Різдвяній сімнадцять та сама історія. Дарма, що Врубель жив у Харкові в інші роки і не єдиний в місті вмів розписувати кераміку. Невідомий не лише автор панно. Загалом про цю будівлю на початку Ярослава Мудрого інформації не збереглося майже. Хіба що рік побудови. Чий то був маєток, що тут було після приходу більшовиків, питання відкриті. Можемо лише припустити, що будівлі прибудували пізніше ліве крило. Придивіться, можете навіть це ліве крило подумки прибрати чи закрити рукою. Без нього будівля має легку асиметрію фасаду, ледь не золоті античні пропорції співвідношення ширини і висоти. До того ж, саме ліва частина геть позбавлена будь-якого декорування, на відміну від решти фасаду. Можна навіть припустити, що на її місці могла бути зелена територія садку, який прилягав до маєтку.
Доказом цього припущення лишається характерна огорожа палісаднику, те, що лишилося й донині. Таких палісадників по місту вже небагато, але вони нагадують нам про ще одну характерну рису модерну і арнуво зокрема. Ця мистецька течія маніфестувала естетизацію оточення, окремі елементи ділянки взаємодіяли і перегукалися між собою, як частини єдиної композиції. Все це було про рівновагу і гармонію. Так само і тут палісадник слугує буферним простором між естетикою маєтку і загальним контекстом міських околиць. Ковані елементи з характерними вигинами ніби запрошують тебе в цей мікровсесвіт, оповитий власною естетикою окремо взятого архітектурного задуму.